Мої вітання, ви дивитесь Стрийські новини. Про головні події нашого міста вже за мить. Риють підлан сьогодні працівники комунального підприємства «Стрий Теплоенерго» розпочали часткову заміну тепломережі на перехресті вулиць Косика та Лесіва. За словами майстра дільниці підприємства Лідії Винник, старі труби на цьому відрізку вже непридатні до використання. Тому в межах запланованих «Стрий Теплоенерго» заходів із модернізації теплосистеми тут будуть прокладені нові труби із гідроізоляцією. Вони є більш довговічними та стійкими до корозії. Також завдяки їм значно зменшиться втрата тепла при обігріві будинків. В день релігійного свята Успіння Пресвятої Богородиці в Стрию на території коледжу було освячено фігуру Матері Божої. Церемонію провів владика Тарасенків, отці Ігор та Іван. На освяченні також був присутній голова районної ради Роман Козак. Поставити фігуру Пресвятої Діви на території навчального закладу виникла у викладачів та директора вже давно. За підтримки спонсорів, викладачів та студентів цього року задумане вдалося втілити у життя. Після невеличкої служби із вітальним словом до присутніх виступив директор коледжу Василь Дмитришин, після чого відбувся невеличкий концерт за участі студентів та викладачів.
Ідея створення такої каплиці, вона не відбулася спонтанно. Це була мрія багатьох років наших працівників, наших студентів і випускників, які і закінчили, і ще вчаться в нашому навчальному закладі.
До церкви на відпочинок нещодавно в Стрию на території храму Святого Якова відкрили дитячий майданчик. Реалізувати таку ідею вдалося завдяки спільним зусиллям стрийських бізнесменів та громадських об'єднань. Більше про відкриття і про нові задуми організаторів дивіться далі. На території храму Святого Якова відтепер дітям можна буде погратися. У рамках програми «Дитинство кожному» громадська організація «Молодь Стрийщини» за підтримки фонду Степана Баторія та Західноукраїнського центру жіночої перспективи створили ще одне місце у Стрию, де дітлахи зможуть гарно провести час. А через те, що поруч храм, малеча розвиватиметься не лише фізично, а й духовно, переконаний отець Тарас Пошивак.
Людина в відповідній атмосфері формується. Отже, коли ми говоримо про храм чи про територію храму, ми завжди знаємо, що дитина чи інші люди, які є з цією дитиною, батьки, формуються релігійно і культурально біля храму. З прикладу знаємо Марію, яка виховувалася в храмі, яку батьки привели до храму. І коли ми це порівнюємо з нашою парафією, ми безпосередньо бачимо, що цей момент формації особистості, цей момент релігійного і культурного зросту, власне, відбувається на парафії.
До святкового відкриття майданчика долучилися ще й стрийські рятувальники. За ними подарунки для дітей. Всіх учасників розважали і бавилися разом з маленькими стриянами отець Павло Ху та члени української молоді Христові.
А, то якийсь ураганний поїзд. Ту-ту! Так, поїхали помаленьку.
Почесний голова громадської організації «Молодь Стрийщини» Михайло Шмігельський тішиться, бо ще один задум вдалося втілити у життя. Головне в такій справі – знайти підтримку і однодумців, людей, яким не байдуже життя рідного міста.
В якому середовищі виростуть діти, такими ці діти і будуть. І коли це середовище буде духовним, коли це буде середовище вели... красивим, і коли оточувати будуть люди, які доброзичливо ставляться до дітей, ці діти виростуть нормальними громадянами.
П'яних водіїв, через яких загинули люди, саджати за грати на дванадцять-п'ятнадцять років. З такою пропозицією виступив міністр внутрішніх справ Юрій Луценко, перебуваючи на Львівщині. Людина, яка п'яною сідає за кермо автомобіля, свідомо йде на скоєння злочину. Відтак, якщо внаслідок дій такого водія загинули люди, то це означає, що було скоєно свідоме убивство. За це треба карати позбавленням волі на дванадцять-п'ятнадцять років, сказав міністр. Також Юрій Луценко зазначив, що він пропонує, аби водіїв, які сіли нетверезими за кермо, але не скоїли Д Т П, штрафували на п'ятнадцять тисяч гривень. Міністр внутрішніх справ нагадав, що до введення в дію закону про дорожній рух в Україні щоденно ставалося по тисяча шістсот Д Т П. Після запровадження високих штрафів кількість Д Т П знизилась до п'ятсот-шістсот на день. Львів та Київ найкращі для туристів. Дві третини опитаних соціологічною групою «Рейтинг» найпривабливішим містом назвали Київ, половина – Львів. Третині респондентів найбільше до вподоби Одеса. Жодне інше з великих українських міст не набрало й десяти відсотків. Столиця виборола першість практично в усіх регіонах України, крім півдня, де перемогла Одеса. У Львові теж високі результати майже скрізь. Українці зі всіх куточків оцінили гостинність міста Лева. Найнижчі оцінки в Дніпропетровська і Запоріжжя. Цікаво, що стосовно Львова та Києва спостерігається чітка залежність. Що вищий у людині рівень освіти, то вищі її оцінки привабливості цих міст. І це було останнє повідомлення на сьогодні. Телелан крапка ком крапка ю а – адреса сайту. Тут ви можете переглянути наші новини. Дякую, що були разом з нами. Бережіть себе.
До вашої уваги нова сторінка книги спортивних подій, в студії Олег Филик. Мої вітання. Далі про таке. «Динамо» офіційно представило Андрія Шевченка. «Сокіл» виграв Кубок Трошева. А «Карпати» на своєму полі розтрощили столичну «Оболонь». Далі буде. Карпати і Оболонь майже хокейний рахунок. У матчі шостого туру національного чемпіонату львівські Карпати зробили чудовий подарунок усім, хто прийшов на стадіон Україна не лише підтримати свою команду, а й відзначити сорокаріччя завоювання Кубка ес ер ес ер тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Зелено-білі каменя на камені не залишили від столичної Оболоні. Фінальний свисток зафіксував перемогу підопічних Олега Кононова з більш ніж переконливим рахунком п'ять нуль.
А от результати інших матчів шостого туру такі: Закарпаття Арсенал два один, Чорноморець Дніпро нуль один, Кривбас Іллічівець нуль два, Таврія Ворскла один нуль, Металург Металіст нуль два. А зараз саме про хокей. Обігравши у фінальному матчі московський Крилья Совєтов з рахунком п'ять чотири, «Сокіл» виграв передсезонний турнір у Підмосков'ї. Зазначимо, що для цього киянам довелося продемонструвати свої морально-вольові якості, адже по ходу зустрічі господарі вели в рахунку два нуль і чотири три. А от суперник київського «Сокола» по відкритому чемпіонату Білорусі Гродненський «Нєман» новий сезон розпочне з українськими гравцями у своєму складі. Андрій Лупандін є одним з провідних захисників команди. Нападники Олександр Бобкін та Артем Боднарів передсезонну підготовку провели разом у третій ланці. Окрім цього, у складі другої команди тренуються вихованці харківського хокею Артем Кобиков та Дмитро Ханін. Шева повертається. У неділю київське «Динамо» на спеціально скликаній прес-конференції представило свого нового гравця, нападаючого капітана національної збірної України Андрія Шевченка. Форвард підписав двохрічний контракт зі своїм рідним клубом, який залишив у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, перейшовши в італійський «Мілан». Сьогодні українські міста дадуть чергову клятву УЄФА. УЄФА отримає гарантії зі створення умов для розміщення учасників і вболівальників Євро дві тисячі дванадцять від приймаючих міст. Про це заявив керівник організаційного комітету Євро дві тисячі дванадцять. Гарантії будуть надані містами з супровідним листом, об'єднаним листом від українського уряду, сказав Мирослав Любківський. Гарантії з підготовки аеропортів до прийому вболівальників і учасників вже передано УЄФА, повідомляє Українська правда. Директор турніру Євро дві тисячі дванадцять від УЄФА Мартін Кален заявив, на папері все виглядає дуже добре. Протягом наступних двох місяців ми маємо побачити, як зазначені зобов'язання будуть виконані. Новий чемпіонат регбісти львівського «Сокола» розпочали з перемоги у стартовому поєдинку двадцятого відкритого чемпіонату України з регбі, який має відкритий статус і вперше проводиться під егідою новоствореної професійної регбійної ліги. Львівський «Сокіл» на своєму полі взяв гору над «Динамо-Центр» із Тирасполя сорок два п'ятнадцять. Поєдинок у Львові проходив за складних погодних умов. Задуха дошкуляла гравцям практично упродовж всієї зустрічі. На думку головного тренера тирасполян, саме погодні умови та хвилювання не дозволили суперникам із перших хвилин продемонструвати свої найкращі якості. Це була остання новина на сьогодні. Для вас працював Олег Филик. Раз добром зігріти серце, вік не прохолоне, тож будьмо добрішими, шануймося.
Спонсор прогнозу погоди – приватне підприємство «Макбут». Синоптики прогнозують на завтра сонячно без опадів. Атмосферний тиск сімсот сорок два міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря тридцять п'ять відсотків. Температура повітря вночі вісім-десять градусів вище нуля. Вдень двадцять чотири двадцять п'ять з позначкою плюс. Вітер південного напрямку один три метри за секунду.
Надійність конструкцій, точність замовлення, вчасність доставлення – це «Макбут», власне виробництво, металопластикові вікна та двері за доступними цінами. «Макбут» – спонсор погоди. На Нижанківського, п'ятдесят один та Валовій, три три. Ми робимо погоду.